Аудіокниги українською від студії Калідор. Роджер Желязни. БОЖЕСТВЕННЕ БОЖЕВІЛЛЯ. Я це. Побожним трепетом охоплені ніби зірки блукають в небесах, завмираючи, її слухають ніби. Він затягнувся, і цигарка стала трохи довшою. Дим полинув у неї. Поглянувши на годинник, побачив, що стрілки рухаються у зворотньому напрямку. Було 10:33. Стрілка перемістилася, і стало 10:32. Його охопив відчай. Він знав, що немає сили будь-що змінити. Немов би підкоряючись чужій волі, він виконував одна по одній дії, уже одного разу виконані ним у минулому. Тільки тепер він виконував ці дії у зворотній послідовності. Попереджувального сигналу до того, коли це сталося, він чомусь не помітив. Зазвичай у цю мить наставав момент призматичного ефекту. Все навкруги завмирало, забарвлене у рожеві тони. Мозок його обволікала дрімота, а далі на якусь мить усі почуття загострювалися. Зліва направо він перегортав сторінки і пробігав очима рядками, рухаючись від кінця книги до початку. Чарівна настільки скорбота, чи я, він хто? Не маючи сил зупинитися, він безпорадно, ніби ззовні стежив за власними діями. Цигарка припинила рости. Дим полинув у неї весь. Він клацнув запальничкою, яка заковтнула язичок полум'я, а тоді прибрав випалену цигарку назад у пачку. Позіхнув навпаки, спершу видих, а тоді вдих. Лікар казав, що це все йому тільки здається. Незвичайний синдром, викликаний поєднанням двох чинників – горя та епілепсії. Це був не перший його напад. Діалантин не допомагав. Посттравматична локомоторна галюцинація, спричинена неспокійним станом та спровокована припадком епілепсії. Саме такий був діагноз.
Він дуже довго не вірив, що це почалося знову. Повірив тільки після того, як у зворотньому напрямку минуло 20 хвилин. За цей час він поставив книжку на пюпітр, підвівся, підійшов спиною до стінної шафи, повісив халат, надяг сорочку, штани, які носив весь день, позадкував до бару і виверг зі свого шлунку мартіні, ковток за ковтком, відчуваючи у роті приємну прохолоду. Не виливши жодної краплини, він наповнив келих по самі вінця з рота. У роті з'явився присмак оливок. Він дедалі посилювався, а тоді відбулася зміна. Секундна стрілка знову пішла циферблатом, як потрібно. На годиннику була 10:07. Він відчув, що може тепер обирати, як діяти. І знову випив мартіні, цього разу звичайним чином. Далі, для повної симетрії, треба було перевдягтися в халат і сісти почитати, але замість цього він змішав собі коктейль. Тепер весь світ навколо плинув у звичайній, нормальній послідовності. Життя не текло у зворотній бік, як йому щойно здалося. Усе було зовсім по-іншому. Незаперечний доказ того, що це була дійсно галюцинація. Він навіть вирішив, що це ще одна спроба логічного обґрунтування, що 26 хвилин встигли за цей час пройти вперед і назад, отже, нічого страшного. Пити треба менше, подумав він. Можливо, ці напади викликає саме алкоголь. Він розреготався. Божевілля якесь. Він пригадав і випив ще. Вранці він, як завжди, не дивлячись, ковтнув сніданок, подумав, що ранок скоро скінчиться, ковтнув дві пігулки аспірину, прийняв теплий душ, випив каву і вирушив на прогулянку. Парк, фонтан, діти, що пускають по воді кораблики, травичка, ставок. Усе навколо викликало у нього ненависть. Він ненавидів ранок, ненавидів сонячне світло, хмари, оточені синьовою, немов фортеці ровами.
Він сидів на лавці і ненавидів. Ненавидів і згадував. Якщо він на межі божевілля, то, можливо, краще переступити цю межу, подумав він. Краще переступити туди, аніж топтатися на ній ні туди, ні сюди. І негайно згадав знову. А довкола нього, прославляючи овна, запалив перші зелені ліхтарики квітень. Стояв ясний та прозорий ранок, напоєний весняною свіжістю. Зібравши докупи сміття, що лишилося від зими, вітер ніс його кудись удалину до сірого паркану. Вітер гнав водою кораблики, поки вони не застрявали біля берега у брудній рідині із відбитками дитячих ніг. Над зеленуватими мідними дельфінами розкинулися, немов парасолька, прохолодні фонтани. На водяних струменях сліпуче горіли відблиски сонця. Струмені тіпав вітер, розбиваючи їх на безліч дрібних друзок, які були дрібненькими бризками. Поруч, на бетонній панелі, збившись до купки, горобці клювали недоїдену цукерку, що прилипла до червоної обгортки. В небі, то пірнаючи вниз, то знову злітаючи, ширяли хвостаті змії, підкоряючись волі дитячих рук, що смикали за невидимі нитки. А трохи нижче, на телефонних та електричних дротах, висіли уривки паперу. Вони нагадували викривлені скрипічні ключі і напівстерті гліссандо. Він ненавидів. Ненавидів ці дроти, зміїв, дітей, горобців, але найбільше він ненавидів себе. Як змінити те, що вже відбулося? Як переробити те, що вже зроблено? Ніяк. Жодного способу не існує. Можна мучитися, мордуватися, згадувати, каятися, проклинати або просто забути. Ось і все, що лишається. В цьому сенсі повернення до минулого неминуче. Повз нього пройшла жінка. Пройшла швидко. Він не встиг зазирнути їй в обличчя, вона вже віддалялася. Світле волосся, що похмурою хвилею спадало на комір. Чорне пальто, впевнені рухи міцних ніг, обтягнених тонкими ажурними панчохами, і сумний перестук чорних у тон пальта підборів.
У нього перехопило подих, зачарований її ходою, дивовижним візерунком панчіх, смутком, який проглядався у всьому її образі і іще чимось, напрочуд співзвучним із його останніми думками, він ніяк не міг відірвати від неї очей. Він підвівся, збираючись піти, і раптом все перед очима завмерло. Все затягнулося рожевою пеленою. Фонтан тепер нагадував вулканчик, що вивергає райдужну лаву. Світ застиг у нерухомості, немов картинка під склом, немов залитий бурштином світ. Жінка у чорному пальто пройшла, задкуючи повз, а він надто рано опустив очі і знову не зміг роздивитися її обличчя. Знову це пекло, подумав він, дивлячись на птахів, які летіли назад небом. Він не намагався чинити опір. Нехай це божевілля відбувається, нехай усе йде так, як іде, поки він не видихнеться і не збожеволіє остаточно. Він сидів на лавці і чекав, що буде далі, спостерігаючи за всілякими дурницями навколо. Фонтан тепер всмоктував назад струмені, що вигиналися аркою над нерухомими дельфінами. Кораблики у зворотньому напрямку перетинали ставок від огорожі, немов блукачі, що не знайшли прихистку. Линули геть клапті паперу з дротів, а горобці дзьоб по дзьоб відновлювали по крихтах цукерку. Він лишався господарем тільки думок. У всьому іншому його несло течією, точніше, проти течії. Незабаром він підвівся і спиною вперед повільно вийшов із парку. Вулицею повз нього пройшов задкуючи хлопчик, насвистуючи від кінця до початку уривки популярних пісеньок. Відчуваючи наближення похмілля, він позадкував назад сходами до себе додому, відригнув каву у чашку, повернув воду зі свого тіла до душу, аспірину пачку, а тоді, абсолютно розбитий, заповз в ліжко. Ну й нехай, вирішив він про себе.
Уві сні перед ним промайнув у зворотньому напрямку смутно знайомий кошмар із невиправдано щасливим кінцем. Коли він прокинувся, було темно. Він був надзвичайно п'яний. Підійшовши до бару, він почав у келих вивергати зі шлунку випите, а тоді переливати з келиха у пляшки. Він відокремлював джин від вермуту, і робити це було легко. Він тримав в руках відкорковану пляшку, а струмінь рідини сам вистрілював з келиха просто у горлечко. За цими діями сп'яніння поступово минало. І ось тепер перед ним його найперший келих Мартіні, а на годиннику 10:07. Він, продовжуючи галюцинувати, згадує про попередній напад. Що зробить час із тією іншою галюцинацією? Можливо, він потрапить у мертву петлю. Вперед чи назад? Ні. Він пролетів повз, немов нічого й не було. Вечір повертався вдень, продовжуючи зворотній хід подій. Він підняв слухавку, сказав до побачення. Повідомив Мюррею, що роботу на прийде не завтра, і, трохи послухавши, повісив слухавку. Телефон задзвонив. На заході зійшло сонце. За вікном машини заднім ходом повезли на роботу своїх власників. Переглянувши зведення погоди і заголовки, він склав вечірню газету і виніс її у передпокій. Такого довгого нападу зворотнього часу у нього іще не було. Втім, яка різниця? Він почувався глядачем, що зручно розташувався біля екрана. Перед ним розкручувався у зворотній бік добре знайомий сюжет. Ближче до світанку знову настало похмілля. І з огидним самопочуттям він ліг у ліжко. А коли прокинувся попереднього вечора, він був вдрузки п'яний. Він наповнив і закупорив та запечатав дві пляшки. Він добре знав, що скоро віднесе їх до винної крамниці і отримає назад гроші. Поки губи у зворотній послідовності бурмотіли прокльони, а очі пробігали сторінку за сторінкою, йому уявлялося, як везуть назад у Детройт і розбирають на деталі нові автомобілі, як воскресають у передсмертних судомах небіжчики, а священники, які нічого не підозрюють, служать за ними панахиди.
Йому стало смішно, але посміхнутися не вдалося. Він контролював лише думки. Рот не слухався. Додалося 2,5 пачки цигарок. Знову прийшло відчуття похмілля. Він ліг у ліжко, і незабаром на сході зайшло сонце. Час летів крилатою колісницею. Ось він прочиняє двері співчувальникам і прощається з ними, а вони заходять і розсідаються, вмовляють його не мучити себе. Від думки про те, що буде далі, на його очі наверталися сльози, але вони не текли. Він відчував жахливий біль, страждання, незважаючи на все своє божевілля. На те божевілля, яке повернуло час назад, те божевілля, що несло його день за днем аж до тієї хвилини, коли йому стало ясно, що все. Він зрозумів, що вже скоро. Він подумки стис щелепи. Глибока була його скорбота, сильна, як смерть, його ненависть і любов. Вбраний у чорний траурний костюм, він наповнював із себе келих за келихом, тим часом як якісь люди нашкрябували на чисті лопати грудки землі. Цими лопатами вони мали розкопати могилу. Заднім ходом він підвів машину до похоронного бюро і поставив її на стоянку. Тоді, йдучи спиною вперед, пересів у лімузин. Також заднім ходом вони доїхали до кладовища. Він стояв, оточений друзями і знайомими, і слухав священника. Твоїй душі спокій. Що загалом майже й те саме, що спокій душі твоїй. Особливої різниці у перестановці слів немає. Труну віднесли у катафалк, а потім відвезли назад у похоронне бюро. Відсидівши службу, він вирушив додому, далі за допомогою бритви і зубної щітки повернув собі щетину і відчуття гидотної несвіжості у роті. А тоді знову ліг спати.
Прокинувшись, він знову одягся у чорне і повернувся у похоронне бюро. Усі квіти були на місці. Знайомі із траурними обличчями розписувалися у книзі співчуттів і тисли йому руку. Потім пройшли у кімнату, аби посидіти біля закритої труни. Потім усі вийшли і залишили його наодинці із розпорядником похорону. Потім він залишився наодинці із собою. Сльози котилися вгору щоками. Костюм і сорочка стали свіжими і незім'ятими. Повернувшись додому, він переодягнувся і в зворотньому напрямку пройшовся гребінцем по волоссю. Згаслий день змінив ранок. Він ліг і проспав усю ніч до попереднього вечора. А ввечері він зрозумів, що на нього чекає далі. Мобілізувавши усю свою волю, він двічі намагався перервати хід подій, але не зміг. Йому хотілося померти. Якби тоді він наклав на себе руки, йому не довелося б переживати цей день заново. Згадуючи події, що відбувалися найближчої доби, навіть менше доби тому, він внутрішньо здригався від сліз, але тільки внутрішньо. Тіло він не контролював. І, домовляючись щодо труни, могили, різного похоронного приладдя та церемонії, він відчував, як минуле крадеться за ним. Він вирушив додому. Там на нього чекало найсильніше за весь цей час похмілля. Вдома він поспав, а коли прокинувся, взявся за мартіні, потім, абсолютно тверезий, пішов до моргу. А коли повернувся, якраз встиг до кінця телефонної розмови. Тієї самої, що колись обірвала потік його роздратованих думок. Вона мертва. Вона лежить у розбитій машині десь на 19-му кілометрі автостради Інтерстейт. Він палив цигарку, яка зростала на очах, і ходив взад-вперед кімнатою, знаючи, що у цю хвилину вона стікає кров'ю, потрапивши в аварію на швидкості 80 миль на годину.
Тепер вона помирає. А тепер, він кинув погляд на годинник, вона жива. Рани затягуються, розгладжується зім'ята машина. Невже вона тепер жива? Вона підіймається, береться за кермо і заднім ходом мчить на величезній швидкості додому. І дуже скоро грюкне дверима, повторюючи фінал їхньої останньої сварки, і буде роздратовано кричати йому перевернуті фрази. І він теж це буде робити. Він подумки ламав собі руки. Його душа розривалася від безгучного крику. Господи, тільки б це не припинилося, тільки не зараз, ні. Силою скорботи, любові та ненависті до себе він, відкинутий так далеко назад у часі, наблизив цю хвилину, і він не хотів, аби зараз все скінчилося. Трохи згодом він зайшов у вітальню. Ноги робили крок за кроком. Губи його зі злістю щось бурмотіли. Він стояв, напружено очікуючи. Двері, грюкнувши, відчинилися. Ось і вона, уся в сльозах, на обличчі розмазана туш. «Біса до забирайся і ну!» – вигукнув він. «Йду я!» – закричала вона. Вона зробила крок назад у глибину квартири і зачинила двері. Поспіхом повісила пальто у стінну шафу. «Здається, так тобі, якщо робити що?» Він знизав зневажливо плечима. «Себе про тільки думаєш ти!» – крикнула вона йому. «Дитина, як себе поводиш ти», – сказав він. «Каєшся не навіть ти!» – закричала вона. І цієї миті її очі, немов смарагди, засяяли крізь рожевий серпанок. Усе навколо завмерло. Вона знову була жива. Вона знову стала прекрасна. Він готовий був танцювати від радості. Час змінив свій напрямок. «Ти навіть не каєшся!» – вигукнула вона йому. «Каюся», – відповів він і міцно стис її руку у своїй. «Ти навіть не уявляєш собі, як я каюсь. Іди до мене». І вона послухалася.
Роджер Желязни. "БОЖЕСТВЕННЕ БОЖЕВІЛЛЯ". Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!